Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Євгеній Чернюгов, випускник курсу Bootcamp Online. Євгеній навчався за програмою IT Generation від Міністерства цифрової трансформації та за фінансування компанії Binance. І сьогодні він поділиться з нами своїм шляхом в IT. Женя, привіт!
Юля, привіт.
Женя, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Працюю в компанії Luna Edge, це невелика аутстаф компанія. Працюю junior frontend розробником на американському ринку.
Дуже дякую. А як почався твій шлях і чому вирішив перейти в IT?
Я до цього працював судоводієм, я вже став третім помічником капітану. Типу, в мене все було класно з майбутнім, якщо б я там залишився, але мені дуже не подобалася ця робота, не подобались овертайми, не подобалось, що я завжди далеко від дому, і я вирішив перекваліфікуватися.
Ти перейшов в IT, що змінилося в твоєму житті?
Мені тепер не треба думати, блін, знову треба йти в рейс, знову на півроку я кудись поїду. Взагалі, робота дуже класна, подобається набагато більше, ніж моя попередня. Ну, ти встаєш вранці в 11, сідаєш за комп і ти на роботі. Дуже прикольно.
Гаразд, а що ще змінилося, можеш пригадати?
Так кардинально все змінилось. Типу, це абсолютно дві різні сфери. Комфортніше відчуваю якось, ну, що це моє.
Женя, можливо, ти пам'ятаєш, що було таким основним поштовхом для переходу в IT? Чи це були якісь події в житті, чи це так поступово ти думав декілька місяців, не знаю, років, щоб перейти? Пам'ятаєш?
А саме цим поштовхом був мій останній контракт, коли я десь півтора місяці відпрацював по 12-14 годин на день без вихідних. І я зрозумів, що, ну, ця робота не для мене, з мене досить, і я буду щось міняти.
А потім з'явився проєкт IT Generation, і ти вирішив взяти в ньому участь, так?
Я, ну, приблизно з початку війни почав вчитись, і потім з'явився проект IT Generation, і я взяв в ньому участь.
Тобі допомогло, які софт-скіли пройти один із наймасштабніших конкурсів у нашій країні?
По-перше, впевненість в собі, тобто я писав, що я все зможу, я вивчусь. По-друге, ну, те, що я проводив багато часу з цим всім, тобто я знав, що я хочу сюди попасти, треба в це вкластися, щоб пройти. Ну, так само, як і з роботою.
І вміння спілкуватись, можливо.
Зрозуміла. Ну так, тому що коли компанії, ті, хто відбирають, навіть говорячи про працевлаштування, бачать людину, яка налаштована, що в неї це вийде, вона досягне успіху, як би там було не було складно чи легко, то таких людей охочіше все ж таки навіть беруть там на проєкти і в компанії. А безпосередньо стосовно працевлаштування, які софт-скіли тобі допомогли при працевлаштуванні?
Допомогла англійська, тобто, і насправді частково допомогли скіли з моєї попередньої професії. Тобто в мене був досвід ділової переписки англійською, і це реально зіграло не останню роль.
Женя, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Змусити себе ось постійно навчатись. То до цього я вчився так, час від часу, я не міг собі змусити ось робити зараз це, то це, то це. А з GoIT в мене були домашки, в мене були дедлайни, я повинен був все це закривати, і це доволі сильно мені допомогло.
Женя, скажи, будь ласка, скільки співбесід ти пройшов, перш ніж знайти свою роботу?
Я пройшов 5 співбесід, і ось на останній п'ятій я отримав офер.
Чи пам'ятаєш ти якісь такі унікальні запитання, які ставили тобі на співбесіді?
Зазвичай є дві співбесіди, перша зі HR, а друга вже технічна. По бесіді з HR майже не було якихось спеціальних запитань. Дуже часто питали запитання, які я вчив на якраз курсі англійської в GoIT. А ну, якісь такі специфічні, насправді, ну, ні, я б не сказав, що було що прям сверхординарне.
Ну, тобто, по факту, все те, що ви вивчали в курсі, те, що було там в Cracking JS інтерв'ю, по підготовці до технічних співбесід, в основному з цієї сфери, правильно задавали запитання?
Так, в основному, ну, якщо ми кажемо про співбесіду з HR, то так.
І якщо технічну, тому що Cracking JS і підготовка до співбесіди – технічні запитання.
По технічним запитанням, ну, у мене взагалі перше інтерв'ю було по Angular, а не по React,
Ага.
то там Angular був, я його, звичайно, не здав. А я б додав, що, типу, TypeScript потрібен усім і, типу, без TypeScript роботу не знайти.
І по факту його бонусом відкривають для вас, і ви зможете, дорогі студенти, його самостійно в своєму темпі пройти по записаному курсу, тому з цим проблем у вас не мало би бути, і ви все зможете. Добре, Жень, скажи, будь ласка, ти ж знайшов роботу ще під час навчання в GoIT до завершення курсу, вірно?
Так.
А коли ти почав шукати свою роботу, як ти почав готуватись, і який був проміжок пошуку роботи, скільки часу зайняв у тебе?
Перша моя співбесіда була якраз тоді, коли я попав на GoIT. Я розраховував, що я вже почну роботу і тоді буду працювати. Але тоді якраз на Angular вакансію я не пройшов і почав вчитись. Після цього я призупинив пошук і десь 2 місяці я вчився. І потім знову почав, і десь за 2 місяці, курс вже йде десь 4 місяці, я знайшов роботу.
Так. Женя, якщо можеш поділитися, які сучасні реалії оплати на IT-ринку і чи виправдовується статистика DOU?
Так, я думаю, так. Ну, в мене запешка там $500. Взагалі, так, ну, зі старту доволі непогана запешка, а через півроку рік буде вище.
Угу. Дивись, це зі старту 500, плюс це не випробувальний термін, чи це там на півроку, як це відбувається?
Ну, трохи не так. Там зі старту 300, а після випробувального 500.
Угу, зрозуміла, дякую. Жень, скажи, будь ласка, як ти взагалі бачиш перспективи розвитку IT-ринку, враховуючи чат GPT і так далі, що ти думаєш про це?
Я поюзав трохи чат GPT, і він в деяких моментах доволі крутий, а в деяких моментах він доволі тупий. Тобто звичайного розробника він не замінить.
Угу, добре, дякую. А взагалі, як ти бачиш перспективи розвитку IT-сфери в Україні та й загалом у світі?
Мені здається, що ось зараз після початку війни, після кризи, після просадки почнеться зростання, потребуються нові розробники і знову буде недостатньо програмістів.
Так, і я думаю, що після завершення повномасштабної війни в Україні будуть далі заходити інвестиції, і ринок знову зросте, так як було це. Ну, зрештою, ми це можемо спостерігати і по кризі коронавірусу, що було, коли був якби спад, а потім навпаки бум. Женя, які поради можеш дати нашим студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Шукати якісь проекти, двіжувати, кооперуватись – це дуже важливо. Тобто знайти якийсь проект, зібратись разом – це дуже вас розвине, якщо ви зможете закінчити цей проект. Приклад, ми робили гру, я думаю, це один з моментів, чому моє резюме привернуло увагу. Ну і при розробці цієї гри було дуже багато моментів, які я не знав, які потрібно було розібрати, і вона мене теж трохи прокачала.
Ага, супер, клас. Друзі, беріть рекомендацію від Євгенія і проводьте аналогічно такі проєкти для того, щоб поповнити своє резюме.
Жень, дякую тобі за цінні поради, які ти дав нашим студентам, дорогі студенти. Пам'ятайте, що немає нічого неможливого. Ставте високі цілі, мрійте буйно, і ви можете все, на що наважитеся. І пам'ятайте, як казав Іван Багряний, сміливі завжди мають щастя, а ви сміливі. Тому чекайте нових випусків, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Женя, а тобі бажаю успіху і найшвидше досягти твоїх наступних цілей. Дякую, що був з нами, дякую за інтерв'ю.
Тобі також дуже дякую.
Па-па!